Вітаю на 18-му уроці. Сьогодні ми з вами згадаємо дві конструкції, які ми вже вивчили. Чи пам'ятаєте, о яких конструкціях йде мова? Так, ми сьогодні поговоримо про конструкцію it is та конструкцію has got. Перше починається зі слова it. It – це. Додаємо дієслово is. It is. Не забуваємо про маленьке слово a, неозначений артикль, і про що далі хочемо сказати. Тобто це конструкція it is a. Це є. Ми пам'ятаємо, що is ми не перекладаємо, але без нього буде речення побудоване неправильно. Тобто it is a, це і про що хочемо сказати. До речі, it is – це повна форма цієї конструкції, але її можна скоротити до it's. Тобто it is – це те саме, що it's. It is порівняємо до it's. Наприклад, it is a dog, о, ми можемо сказати it's a dog. Це буде те саме, це буде в нас повна форма, а це скорочена. Добре. Давайте складемо декілька речень. It is a bus. Це автобус. It is a tram. Це трамвай. It is a frog. Це жаба. It is a dress. Це сукня. It is a rabbit. Це кролик. It is a plum. Це слива. Добре. Давайте згадаємо, як складати речення по табличці. Давайте складемо якомога більше речень за табличкою. Наприклад, it is a little desk. Це маленька парта. It is a big flat. Це велика квартира.
It is a red dress. Це червона сукня. It is a bad nut. Це поганий горішок. Ви можете зупинити відео і поскладати свої речення, а краще ще їх записати у зошит, для того, щоб запам'ятати краще конструкцію. До речі, ви можете використовувати як it is, так, конструкцію, чи скорочену конструкцію версію it's. Спробуйте та запишіть. Дуже добре, ми зараз згадали з вами конструкцію it is. Наступно, давайте згадаємо, про що йде мова. Боб, ім'я. Так, Bob has got. У Боба є. Ми кажемо, що у Боба щось є. Так, додаємо неозначений артикль обов'язково в однині. І Bob has got a і на ваш розсуд якесь слово, якийсь іменник. Bob has got a. Так само ця конструкція Bob has got – це в нас повна форма, але ми так само можемо її скоротити. І в нас буде Bob has got, Bob's got. Це дві однакові форми одної тієї ж конструкції, але це повна, а це скорочена. Bob has got, Bob's got. Наприклад, Bob has got a cap – це те саме, що Bob's got a cap. Ви можете вибирати, якою конструкцією користуватися. Давайте складемо речення. Bob has got a flower. Bob has got a sock. Bob has got a duck. Bob has got a kitten. У Боба є. Тож, коли ми кажемо, що в Боба, чи в Тома, чи у Тараса, чи у якоїсь дівчинки, чи у якоїсь людини, чи у когось щось є, ми кажемо has got. Тобто це стосується займенників він, вона, воно. Коли він, вона, воно, ми використовуємо конструкцію has got. Bob has got a horse. У Боба є лоша. Bob has got a cake. У Боба є тортик.
Добре, зараз по табличці складемо речення. Tom has got a little bus. У Тома є маленький автобус. Sam has got a red cap. У Сема є червона кепка. Bill has got a fat cat. У Біла є товстенький кіт. Так, і зупиніть відео, поскладайте свої речення, запишіть їх у зошит. Так, у кого щось є. Тобто, коли ми кажемо у нього, у неї щось є, ми використовуємо конструкцію has got. Добре. Отож, бо сьогодні ми з вами повторили дві конструкції It is a little cat. Наприклад, це маленький кіт. It is. It is можна скоротити до it's, пам'ятаємо. Bob has got an apple. У Боба є яблуко. Так само ми можемо скоротити, сказати Bob's got an apple. Добре. Отож бо it is and has got. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться попередні відео і чекайте наступних. Дякую, до побачення.